Розпаковка подарунків від брендів одягу, косметики та дівчачих штук. Починаємо з одягу від бренду Papaya. Більш за все я чекала цей білий костюм. Я в нього просто закохалася, він виглядає дуже ефектно та привабливо, буду носити його кожен день. Наступну сукню цього ж бренду я придбала для того, щоб ходити в ній на пляж. Подивіться, як грайливо вона блищить на сонці. Для Одеси ця сукня просто ідеальна, буду ходити в ній у басейн та на море. Догляд — мій перший продукт від Гідропептид, який має боротися з висипами та сальними нитками. Тут у мене також вже перевірений догляд з магазину All Face. Мій улюблений гель для вмивання і крем для тіла. Обожнюю цей крем, замовляю його не вперше, він не липне і гарно зволожує. Тут гель від Elice of Skin. Наступне замовлення з Косібелли. Ці штуки змиваються в раковині. Олаплекс для волосся, який має врятувати мій блонд. На мейкап я замовила собі просто олівець від Rimmel, який не рижить, мені подобається. Тут також перевірені часом продукти, мій улюблений тональний крем і до нього помпа від Estee Lauder. Для мене це просто база. Догляд за моїм блондом. Вперше спробую маску від Dr. Sorbie і вже перевірені Redken та Brae. Останнє — це плойка, завдяки якій можна зробити нереальні пляжні локони. До речі, у нас з Ксю Store скоро вийде туторіал по ним, вам дуже сподобається.